Донат на перемогу. Побороти окупантів без матеріальної підтримки нашим захисникам важко. Від початку повномасштабного вторгнення українці надіслали мільярди гривень на потреби армії. Допомогти у зборі коштів благодійній організації «Мир та відродження» вирішила й наша команда Ті Ві сім плюс.
Одразу погодилися, тим паче, що ми не просто збираємо кошти, та, а ми пропонуємо такий головний приз, та ось він у мене у руках, це кришка від Хаймерса. Я думаю, що всі знають, що завдяки цій диво зброї Україна дуже гарно почала контрнаступ.
Отримати саме таку частину реактивної артилерійської системи «Хаймарс» є задачею не з легких, адже під час виліту ракети ця частина ламається на дрібні шматки.
Найбільш е, е, ексклюзивним вважається, це в нас тільки є одна частина, е, коли ще є з надписом. Тобто при вилеті шести ракет е, в, в основному вони кришаться, тобто в, виліт їх іде орієнтовно розліт на один кілометр, і в радіусі одного кілометра вони розлітаються. Якщо у військових є час, вони їх збирають е, та передають там волонтерам і так далі на розіграші.
Для того, щоб стати власником унікальної частинки «Хаймарс» та учасником благодійного аукціону від Ті Ві сім плюс, потрібно всього лиш зробити один донат.
Пропонуйте свої суми. Хто запропонує найбільше, той і отримає цю кришку, але, звісно, після того, як ми підтвердимо те, що ця сума зарахована на рахунок волонтерської організації.
Реквізити для переказу коштів ви можете побачити на екрані. Пам'ятайте, сила українців в єдності, тож зараз нам, як ніколи, потрібно гуртуватися та посилено працювати задля спільної мрії – перемоги.